Доброго дня, діти! Сьогодні наша тема звучить так: звертання. Непоширені і поширені звертання. Розділові знаки при звертанні. Для того, щоб перейти до нашої теми, я пропоную вам переглянути на екрані п'ять речень. В кожному реченні виділено червоним слово, яке неправильно вжите. Можна було б виділити іще два, але поки що ці п'ять слів. Подумайте і спробуйте виправити помилки в цих реченнях. Для цього поставте відео на паузу, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Не забудьте прописати тему звертання і прошу, виправте помилки в реченнях письмово. Якщо ви закінчили, прошу прослухати. В українській мові не дуже гарно, коли людина говорить жіночко, мужчина. Це кажуть, що калька з російської мови. А для української мови частіше всього ми маємо право використовувати такі слова: пані, пане, а якщо їх багато людей, панове. Крім слова пан, пані, ми можемо використовувати іще такі слова, як добродію, добродійко. Ми можемо використовувати слова тітко, дядько, але тоді використовувати, коли мова йдеться про саму тітку, тобто, наприклад, сестру тата. А якщо мова йдеться про жінку, яка проходить поряд, то краще сказати не тітко, а сказати добродійко чи пані.
Тому, якщо ви виконали перше завдання, пропоную подивитися, як треба було виправити кожне речення. В першому реченні замість слова «жіночко» правильно використати слово «пані», «пані», дайте пройти. В другому реченні замість слова «мужчина» правильно треба використати слово «пане». Замість слів «шановний», «тітко» ми спокійно можемо використовувати слова «добродіє», «добродійко». В цих двох реченнях у нас іще є помилки. Мішаєте правильно перевести заважаєте. І вперед – це калька з російської мови, а правильно сказати проходьте наперед. Останнє слово – це слово, яке зневажливо показує ставлення до людини. А правильно використати форму треба так. Пане, добродіє, сідайте, он місце звільнилося. Тому, якщо ви зробили помилки, коли ви переписували і змінювали уже, редагували самі речення, перепишіть вже правильно. А поки ви переписуєте, я вам розкажу трохи про звертання. Звертання, діти, це слово або група слів, що називають особу, а іноді навіть неживий предмет, до якого звертається людина. Основна функція звертання – звернути, привернути увагу до того, до кого звертаються, для того, щоб повідомити його про щось. Звертання бувають двох видів. Бувають поширені і непоширені. Непоширене звертання складається з одного слова. Наприклад, панове, юначе. Поширені звертання складаються мінімум з двох повнозначних слів. Наприклад, дорогі друзі, люди добрі, рідна мова. Зверніть увагу на це. Для того, щоб закріпити, пропоную вам письмово виконати вправу номер двісті сім. Наша задача – прочитати речення, виписати звертання і записати, яке воно – непоширене чи поширене.
Щоб виконати його, можете поставити відео на паузу і почати працювати в зошиті. На екрані ви бачите кілька речень, в яких я спробувала сама визначити вид звертання. Подивіться перше речення. Спи ж, мій малесенький, пізній бо час. Мій малесенький – це звертання, і воно у нас поширене. Спитай себе, дитино, хто ти є. В цьому реченні звертання дитино. Воно складається з одного слова, а це означає, що це звертання не поширене. Перегляньте далі і спробуйте зосередити вашу увагу на те, що непоширене звертання складається з одного слова, а поширене звертання складається мінімум з двох повнозначних слів. Також, діти, прошу вас запам'ятати, звертання може бути в будь-якій позиції в тексті, в реченні. Що це означає? Звертання може бути на початку речення, всередині речення і навіть в кінці речення. Де б воно не було, воно виділяється комами, а в кінці може стояти, крім цього, іще знак питання, якщо це в кінці речення, і це питальне речення, знак оклику, якщо це спонукальне речення чи окличне речення. Треба запам'ятати, діти, іще такий момент, що при звертанні можуть бути вигуки. На русском языке, напоминаю, вигук междометия. Вигуки відділяються від звертання комами, але є два вигука, які комами не виділяються. Це вигук О і Ой. Тобто маєте запам'ятати, що звертання від вигуків виділяється комами, окрім вигука О і Ой. Щоб запам'ятати, закріпити, пропоную письмово виконати з вправи двісті десять п'ять речень на ваш вибір. Записуєте речення, виділяєте, розставляєте пропущені розділові знаки. Можете поставити відео на паузу і виконати цю вправу.
Пропоную вам звернути увагу на два речення, які я спробувала так само визначити всі пропущені розділові знаки. В першому реченні я виставила дві коми після слів «вітре дужий», «вітре сильний», бо це поширені звертання. В другому реченні після «ой» вигука я не поставила кому, оскільки за правилом після вигуків «о» і «ой» кома не ставиться. А далі я розставила коми таким чином. Дівчатка – звертання, паняночки – звертання і коханочки так само звертання. Тому у нас в цьому реченні пропущено було чотири коми. Наступне завдання, е, завдання письмове. Запишіть теж в зошиті вправу номер двісті шість, запишіть ці три речення і зверху над кожним звертанням проставте, якою частиною мови виражене це звертання. Не забудьте, якщо треба, поставити відео на паузу і виконати цю вправу. Перевірте, чи правильно ви виконали. Соловейку, солов'ю – це іменники. Далі зозульки – це іменники. І білокрила журавко – це поєднання прикметника з іменником. Домашнє завдання у вас вправа номер двісті одинадцять, але хто хоче, може виконати вправу номер двісті дванадцять. Вправа номер двісті одинадцять маєте додати звертання і скласти речення. Звертання можете підбирати поширене або непоширене. А в вправі номер двісті дванадцять знайти в художній літературі речення, в яких ви можете, е, прочитати звертання. І зверху позначити, чи яке це звертання поширене чи не поширене.